Дивний симбіоз морозних хуртовин вкупі з 50-градусною спекою неочікувано накрили нас у квітні, зіпсувавши плани навіть тим, хто хоча б у сонячну погоду готовий зупинити пошук ранкедів і вийти у двір. Як то кажуть, у природи немає поганої погоди, власне, як і у нас можливості не дати вам свіжу порцію новин зі всесвіту Defense of the Ancients. Ви на каналі GG Кіберспорт, з вами, як завжди, Зоро, з вас лайк і підписочка на наш канал. І чим же нам запам'ятався квітень в Dota 2, розпочинаємо говорити просто зараз. Пару тижнів тому стартувала подія, що із нетерпінням кожного року чекають фани Доти. Це, звичайно, що продаж квитків на The International 2025. Вони доступні лише на стадію плей-офф, який пройде в період з 11 по 14 вересня у Беркліс Арені. Причому за перші 2 дні ви заплатите 85 євро, а за півфінали та фінал доведеться викласти вже 165. До речі, вхід для людей, що супроводжують відвідувачів з обмеженими фізможливостями, безкоштовний. Ось така вона інклюзивна Німеччина. Враховуючи, що чемпіонат пройде на теренах Європи, ціна плюс-мінус адекватна, не дешево, але й, ну, прямо скажемо, не дуже дорого. До того ж, організація в цьому році повністю лягає на плечі PGL, тож я очікую, що крім самого туріку, орги підготують якісь приємні тематичні ніштяки для глядачів по типу мерчової продукції, конкурси для фанатів, велику фудзону, ну і, напевно, якусь скарбничку в колаборації з Valve, як це було минулого року. Плюс не забуваємо про вже традиційний конкурс косплеїв, на який вже відомо, що виділять майже 20к доларів, плюс змагання кліпмейкерів. Призовий турніру наразі невідомий, але якщо зал буде забитий битком, то PGL вже зароблять 2,5 мільйони баксів. І скажемо чесно, що з такої суми хотілося б побачити щось більше, ніж просто зарубу Dota 2 задрів на сцені. Нещодавно завершився найбільш, ну, напевно, очікуваний турнір квітня ESL One Raleigh, де у гранд-фіналі PARIVISION обіграла Team Spirit з рахунком 3-1 та заробила 250 тисяч доларів. На турнірі не відбулося особливо якихось жодних гучних сенсацій, але все ж таки є пару слів, про які хочеться сказати. Ну, по-перше, це перша велика перемога на лан-турнірі для молодого таланта чемпіонів, який відіграє на керрі, Сатаніка, який буквально рік тому грав за Yellow Submarine, проте зміг пробитися до Спірітів і показати свій скіл. Ятра він, звичайно, не замінив, але з такими результатами дракони, можливо, і шкодують, що віддали такого гравця PARIVISION. По-друге, це сама гра чемпіонів. На груповому етапі PARIVISION віддала лише одну мапу. У плей-офф склад програв Тундра і продовжив шлях нижньою сіткою, де вони здолали Liquid. Серія запам'яталася трештоком Сатаніка та Саберлайта, а Інсенія і взагалі той тільтанув і не потиснув руку Новану. Ну, або забув потиснути.
У фіналі нижньої сітки проти Тундра команда взяла реванш, сильно камбекнувши в нереальній 70-хвилинній зарубі, вирвавши перемогу в останній мапі. Про сам фінал майже немає чого сказати, якихось качель не було, і PARIVISION просто грали краще за Спірітів. У голому підсумку фаворити продовжують утримувати першість EPT ладеру, і вже поступово починає вимальовуватись картина, хто приблизно претендуватиме на слот на TI. І поки що я особисто не бачу якогось там ймовірного андердога з топ-10-15 команд, що йдуть далі, тож вірогідно, що цьогорічні квали будуть ну дуже цікавими. Не можемо коротко не пройтися по решафлам. Селері став гравцем MOUZ, екс-саппорт Gaimin Gladiators доєднався до ростеру мишок, про що говорить його твіттер. Очікуваний перехід до доволі неочікуваної команди. На його місце до GG прийшов колишній навішник Мелоді. Також китайський колектив Yakult Brothers представив свій новий склад з Dota 2, до якого увійшли FlyFly, GT, PY, Олі та єдиний гравець, що лишився в Якультах, Мідер Емо. Тренуватиме команду легендарний Фенрір, тож в теорії проект виглядає досить перспективно, якщо, звичайно, не брати до уваги той факт, що наразі Піднебесний грають лише одні Daybound та Екстріми. Щось там намагається відродитися Азури, але ця інфа не доросла навіть до рівня чуток. Не здається в своїх ігрових потугах і Puppey, який за неофіційною інформацією знову збирає ростер навколо Tego Секретів. Цього разу Клемент взяв під своє крило ще більш неоднозначних, ніж минулого разу гравців. У команді будуть грати 3-2-2 Шикамі, Ворік, конфліктний Далай-Лама, бразилець Тіо Лікор, ну і його величність капітан Попан. Від чемпіона TI до tier 2 стаку, який навіть не може пройти квали. Не думав, що хтось повторить шлях Dendi, але схоже, що Клемент тук-тук-тук постукав знизу. Не тільки амбіції Клемента жевріють надією повернутися на просцену. Останнім часом в медіа, в тому числі й українському, став з'являтися і екс-тіммейт Puppey по Наві Данило Dendi Ішутін, який вже вкотре наголосив, що він не відкидає можливості камбекнути в tier 1 доту. Головна ж причина, чому він і досі цього не зробив, на думку Данила, пов'язана з тим, що йому банально немає з кого забрати ростер. Більшість гравців не хочуть працювати на результат, віддаючи перевагу вигіднішим пропозиціям. Все впирається у два фактори – бажання та ресурси. Якщо буде бажання та можливість інвестувати в це ресурси, тоді це реально, говорить Даня. При цьому він зазначив, що його вік 30+ взагалі не перешкода, оскільки Dota 2 – це більше про мислення і менше про реакцію. Знаєте, ми можемо зрозуміти Дендіка. Його нетривала кар'єра варкрафтера хоч і була цікавою, але суттєво просадила глядацькі симпатії його фанів на твічі. Якщо раніше, виходячи в ефір, він міг інста збирати 4-5к людей, то зараз, дай Бог, 1500, а часом і менше. Чесно кажучи, у мене, ну блін, в голові не вкладається, що настільки медійний свого часу суперпопулярний гравець не бажає конвертувати все це у щось суміжне з дотою, теж коментаторство чи тренерство. Адже він бажаний гість у будь-якій студії, його досвід ну точно би не був зайвим, навіть якщо б він просто виступав в ролі ментора.
Мені особисто хочеться сподіватися, що коли-небудь я таки зроблю випуски з новиною про друге життя Дендімона в тій ролі, які йому диктує час та реалії, але, як ви розумієте, не цього разу. Ну то що, поностальгуємо? Минулого разу ми розповідали вам про те, як можна було з легкістю купувати Аегіс в першій доті, тож час вам дізнатися ще одну цікавинку. Чи знали ви, що в Dota All Stars стакався ефект башу? Так, ви могли просто купити декілька башерів, і шанс пермабашу сумувався. А враховуючи, що ви могли грати на героях із рідним башем типу троля, то суперник міг банально не поворухнутися. Це, звісно, що було імбово, тож IceFrog вирішив просто заборонити башеру працювати на героях із вбудованим башем. Це відбулося не одразу, тож почути в ком-клубі фразу «Ей, граємо без троля!» було дефолтом. Ну а хто його пікав, могли навіть кікнути. Виступ джунів на Валахії – це ледве не перший великий лантурик для команди її молодого Ніку. І сказати чесно, хлопці показали і характер, і скіл, і загалом те, що вони можуть змагатися з tier 1 колективами. Кожний лейндінг і макро Ніко, який можна розбирати на демки і вчитися плеїти, круте переміщення Рідіса по мапі, ризиковані, але ну такі своєчасні рапіри від Гадзеджуса, нетипові расти від Зайця. Все це працює, і все це і далі треба розвивати. Згоден, що проти деяких грандів поки що важкувато грати, хоча тих же Falcons джуни укатали 2-0, та й з Авророю 2-1 зіграли, плюс обіграли Нігму та Талонів, які присутні майже на всіх лан-турнірах. До того ж, самі по собі хлопці дуже позитивні, активно спілкуються в медіа і дають після матчів інтерв'ю, а іноді навіть стають героями мемів. Загалом, якщо подивитись на топ-8 команд, які потрапили до плей-офф, то питань не виникає, фаворити беруть своє. Очікував хіба що більшого від обох китайських колективів, але екстріми щось дуже сильно буксують. Не вразили своєю грою Shopify з їх інтернаціональним складом, слабенько виступили Героїк та Талони, ну і трохи в шоці від швидкого виліту Аволос, які останні декілька місяців стабільно заходили в топ-5-6 турнірів. Тож, чи погоджуєтесь ви з думкою про те, що у джуніорів є шанси пройти навіть на TI14? Пишіть ваші відповіді у коментарях. Ніколи такого не було, і ось знову ми читаємо новини про те, що Dota 2 помирає. Наприкінці березня піковий онлайн Доти склав 650 тисяч гравців, що на 52 тисячі менше, ніж у лютому, і вперше з червня 2023 року онлайн опустився менше 700 тисяч. Те саме можна сказати і про середній онлайн. Тож здається, що патч 7.38 недовго протримав увагу фанів на грі, і тепер звідусіль тільки що й розмов про якийсь івент, який нібито може вийти наприкінці травня або початку червня, і який має на меті повернути інтерес до гри у звичайних плеєрів. Тож, наступні 2 місяці ключові для Доти. Або Valve реанімують гру, або всі скатимуть у низхідний тренд аж до самого інта.
З чуток планується вихід чогось масштабнішого, ніж навіть минулорічний коронопад, де теж можна буде побігати по катакомбам, пофармити безкоштовні шмоточки і побити головного боса. Я ж все-таки очікую як мінімум довгоочікуваного оновлення MMR-системи, ну або хоча б релізу нового героя, спойлери на якого були в анонсі Кеза. Якщо ж цього не станеться, то швидше за все ми з вами будемо споглядати про початок кінця і остаточної трансформації Dota 2 до гри, в яку грають лише затяті поціновувачі і ті, хто гамає в неї роками і продовжує робити це по інерції. Fun fact дня! В Dota 2 зіграли найшвидшу мапу в історії про сцени. Матч Wildcard проти Zoomers в закритій північноамериканській кваліфікації на Dream League Season 26 тривав 6 хвилин та 4 секунди. Під час другої карти серії гравці Zoomers здалися після того, як їх мідер викупився після смерті, а потім просто лівнув. Попередня найшвидша гра в історії Доти відбулася в 2012 році в рамках чемпіонату Beyond the Summit. Тоді EHOME розгромила Moscow 5 за 6 хвилин і 37 секунд. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайки під відео і підписуватися на наш канал, бо це допомагає просуванню нашого контенту. Ну і звичайно, що ваша вдячність за нашу роботу. Я ж не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей по ту сторону мережевого кабелю.